Чернігів – один із обласних центрів України, що знаходиться за кілька кілометрів від кордону з Росією. Через постійні обстріли російських дронів люди годинами не бачать ані світла, ані зв'язку. Як вижити без елементарних побутових умов? У матеріалі наших колег з редакції ті ві пі World.
Все, получается, пішли зал.
Святкування дня народження у темряві. Кімнату освітлюють лише свічки на іменинному торті. Тижнями жителі Чернігова живуть у темряві, часто залишаючись без електроенергії та зв'язку по кілька годин поспіль. За даними аналітиків, понад сімдесят відсотків енергетичної інфраструктури України пошкоджено, знищено або окуповано.
Якраз десь на початку жовтня от, Росія вирішила сфокусувати свої сили на Чернігові, і кожен день буквально, ну, просто один за одним, день, три рази на день було таке, що от по три шахеди над містом літають, от протягом двох тижнів це було постійно. І ти думаєш, блін, ну тікати в укриття, не тікати, нічого не зрозуміло, тому що вони літають, вроді б'ють, вроді не б'ють. І в якийсь момент ти сидиш три години, вони кружляють, потім бац, падають і вибухають.
По вулицях ходити страшно, бо нема освітлення, типу дуже темно.
На четвертий рік війни українці вимушено звикли жити в умовах відключень електроенергії. Росія постійно нарощує дронові атаки. За перші дев'ять місяців цього року запустила майже в десятеро більше дронів, аніж торік.
Внаслідок ворожих шахедів. Каждый, каждый божий день літають. И не только ночью, и днем, и утром, и вечером. Вот таке. Люди свечи купляют, шарики пораскупали все. Ну, таке. Стоит инвертор, есть вот <laughs> такое вот освещение у нас.
У межах підготовки до зими в Чернігові та навколишніх селищах встановили сотні пунктів незламності, які забезпечують мешканців світлом, теплом та місцем для заряджання телефонів. Всередині поруч із казками та іграшками лежать дитячі розмальовки із зображенням падаючих ракет та інструкціями щодо розпізнавання різних типів російської зброї. Попри постійні атаки та відсутність електроенергії, життя в Чернігові триває. Володимир та його родина живуть у селі на околиці Чернігова. Його будинок, як і будинки більшості його сусідів, був зруйнований, коли росіян тимчасово окупувала його село у дві тисячі двадцять другому році.
Оце, оце
Все, що залишилося від його домівки, це люк, що веде до підвалу.
дуже гучно, дрони літають кожен день. І падають, і збивають, і е, де, де ти бачила?
Вчора так страшне, що було, ви ж бачили, що по Чернігову, усі ж сюдою, ну, многие, які з півночі сюдою.
Там за селом був, упав дрон, там упав. Багато дронів залітають прямо, ну, через Новоселівку на Чернігів.
Ну, дуже гучно, дуже гучно і шумно. І, не, і небезпечно.
Люди правда, кусочек, что ж у нас вот это. Но я думаю, ну как оно, ну совсем же ничего не сделано, а сколько горя приносит людям.
Да.
Ну, ну страх.
Ну, це такий кусочок шахеда.
Ну, це ж.
Тимчасово люди живуть у модульних будинках всього за сотню метрів від своїх зруйнованих. Родина Володимира спить по троє в одній кімнаті. Вони болюче сприйняли новину про корупційний скандал, який призвів до відставки міністра енергетики.
В модульних будинках е, все опалення електричне, опалення, приготування їжі, все електричне. Тобто, коли немає електрики, неможливо ні чаю підігріти, нічого. Ну, ми вже в модулях вже третю, це буде третя зима.
Збільшення російських атак на енергетичну мережу ставить Україну під ще більший тиск. З настанням чергової ночі в Чернігові його мешканці готуються до чергової ночі атак, чергової ночі без електроенергії, чергової ночі, пов'язаної з турботами про виживання взимку та рідних. Юлія Левицька, Оска Теджі з Чернігівщини.